Звати Олексій Кляшторний. Я голова Центрального координаційного комітету Всеукраїнської профспілки «Народна солідарність» і член Координаційної ради громадського руху «Чесно». Я хотів би сказати, що поруч зі мною також знаходиться ще один член Координаційної ради нашого руху, зараз керівник громадської організації «Центр UA» Олег Рибачук і двоє з трьох новообраних співголів, співкоординаторів щойно утвореної Координаційної ради руху «Чесно» у Кіровоградській області. Це пан Олександр Макієнко із Центру соціального партнерства і Валерій Лебідь із «Не будь байдужим». Я дозволив би собі спочатку декілька слів розказати вам про сам наш рух, його концепцію діяльності, і потім надати слово своїм друзям, новим друзям, колегам, для того, щоб вони теж дали якісь коментарі і потім відповіли на ваші питання. Мені буде допомагати Анна Грабарська, яка зараз робить, давай наступний слайд, яка теж частина нашої команди, яка приїхала з Києва. Да. Ну, тут ви бачите, що собою являє рух. Це об'єднання активних громадян і громадських організацій. Висловлена наша місія – це ми хочемо забезпечити нову якість української політики шляхом активізації суспільства і очищення парламенту від недостойних депутатів. І важливо, тут зазначається, що рух не підтримує жодного конкретного політика чи якусь політичну партію, тобто нашою метою не є сприяти якомусь одному кандидату або політичній силі у її або його боротьбі із політичними опонентами чи конкурентами. А суть нашої діяльності полягає в тому, що ми пропонуємо партіям, вимагаємо від політичних партій очистити свої списки від кандидатів, які не відповідають критеріям доброчесності, і так само хочемо донести до виборців інформацію щодо того, наскільки, на нашу думку, тим чи іншим критеріям доброчесності відповідають депутати, які балотуватимуться в одномандатних округах. Будь ласка, наступний слайд. Ну, це така новація, я сказав би, у цій нашій презентації, що питання фінансування руху винесено на один із перших слайдів. Мабуть, це зроблено тому, що на тих презентаціях, які ми проводили в інших обласних центрах, а ми вже об'їхали більше половини України. Здається, що зараз в Кіровограді це вже в 15-й раз, відповідно, це 15-та область, де утворюється зараз координаційна рада.
Отже, питання фінансування були найбільш часто і найпершими питаннями, чи більш часто задаваними і серед найперших питань, які задавались. Отже, по-перше, щодо джерел надходжень, ми розраховуємо в першу чергу на пожертви українських громадян, бізнесменів і простих громадян, просто будь-яких громадян, які зможуть зробити внесок у нашу діяльність. І ми працюємо дуже ретельно зараз над цією концепцією, і тому ще не був цей рахунок відкритий, але найближчим часом до кінця цього місяця точно буде відкритий благодійний рахунок, куди в різні способи зручні кожен бажаючий громадянин зможе перераховувати матеріальну допомогу для підтримки нашої діяльності. І ми будемо, звичайно, цільову ще проводити роботу із бізнесменами, із бізнес-асоціаціями, тому що вони мають більші матеріальні можливості, ніж більшість людей таку матеріальну допомогу надати. І теж ми не виключаємо, а навпаки підставово розраховуємо, що різні донорські організації зможуть надавати допомогу у нашій діяльності. Принаймні це важлива частина, що ми свою діяльність перед тими організаціями, які працюють з метою зміцнення демократії на Україні, ми цим організаціям свою діяльність активно презентуємо. Але що є специфікою нашого руху, і я думаю, це буде новація в громадсько-політичній сфері на Україні, що ми збираємося ретельно публікувати усі надходження, які надходять із будь-яких джерел на цілі діяльності руху «Чесно», і так само на своєму сайті публікувати звіти про витрачання цих коштів, куди саме вони були витрачені, чого на сьогодні практично, всупереч законодавству, ні одна політична партія і практично ні одна громадська організація, на жаль, не робить. Будь ласка, наступний. Тут ви бачите 12 організацій, які сформували первинний склад Координаційної ради у Києві. Він там спочатку складався з 10, потім 11, 12 організація додалась. На цьому числі ми поки що в Києві зупинились на всеукраїнському рівні, але це не є якесь магічне число. Цілком можливо, що згодом нас там стане 13, 14 або 15 організацій-партнерів. І так само координаційні ради, які ми утворюємо, чи які разом з друзями і партнерами ми зараз утворюємо в обласних центрах України, вони ще більше є відкриті, вони, можна сказати, перебувають у стані формування. Так я можу сказати, забігаючи вперед, що найближчим часом буде відбуватись чергове засідання вже буквально через тиждень Координаційної ради Кіровоградської, де, мабуть, склад із 11 організацій, який був сформований сьогодні, може бути доповнений ще деякою кількістю організацій. І теж ми хотіли би, щоб такі координаційні ради вони постали по можливості взагалі в усіх одномандатних виборчих округах.
Наступний слайд. Тут є дані про те, де ми вже провели свої презентації і, відповідно, де утворили до цього координаційні ради. Це Полтава, Чернігів, Суми, Вінниця, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Південна Україна, Крим. Хочу сказати, що завтра ми будемо таку презентацію проводити в Черкасах, а потім в Дніпропетровську і Запоріжжі. І до 2 березня ми плануємо, що в усіх обласних центрах України координаційні ради руху будуть утворені. Наступне. Тепер про самі 6 критеріїв доброчесності. Ми намагалися це максимально технологізувати, сказав би я, інструменталізувати. Випрацьовано було в результаті досить таких наполегливих інтелектуальних зусиль 6 критеріїв. А 3 з них, ну я б їх особисто як для себе трошки в іншій послідовності розташовував, мається на увазі, щоб легше було запам'ятовувати. Але факт, що 3 з них відносяться абсолютно до будь-якого кандидата, а 3 лише до тих, хто вже має досвід депутатської діяльності, тобто або є депутатами зараз, або були коли-небудь в минулому. Отже, ті критерії, 3 критерії, які відносяться до всіх, це непричетність до порушень прав людини, непричетність до корупційних діянь і відповідність способу життя до задекларованого рівню доходів, як, власне, і наявність самої опублікованої декларації про доходи. А додаткові 3 критерії до тих, хто вже були або є депутатами, це незмінність політичної позиції, тобто відсутність переходів, міжфракційних переходів. Якщо бути більш точним, то не більше одного міжфракційного переходу, а також відсутність переходів із опозиційних парламентських фракцій до провладних, чи тих, які зараз знаходяться при владі фракцій. Це особисте голосування своєю, що людина сама своєю карткою голосує, що, на жаль, стало рідкісним явищем в Українській Верховній Раді. І це активність участі у засіданнях комітетів, засідань, взагалі відвідання засідань парламенту. Далі. Опитування громадської думки – це важливе опитування громадської думки, яке проводилось одною з наших організацій-учасниць фондом імені Ілька Кучеріва «Демократичні ініціативи». Воно показало, що ці критерії, вони користуються підтримкою переважної більшості виборців. Це по кожному із критеріїв коливався рівень підтримки від 66 до 80%. Отже, ми бачимо, що це критерії, які насправді мають підтримку чи є зрозумілими для більшості українських громадян. Далі.
Методологія. Ми хочемо зробити, щоб участь в нашому русі була доступною, щоб кожен громадянин мав можливість зробити свій внесок в різні способи. Ми хочемо, щоб ті люди, які володіють якоюсь інформацією, мали можливість, це не є обов'язковим, але щоб вони мали можливість в разі потреби зберегти анонімність і, отже, там острах якихось переслідувань не стояв на перешкоді наданню важливої для суспільства інформації. І технологізація, власне, на сайті ще нема, але точно, знову ж таки, до кінця цього місяця буде форма, може вже завтра або післязавтра, де, власне кажучи, кожна людина зможе інформацію наявну у нього або у неї щодо теперішніх депутатів або потенційних кандидатів у депутати Верховної Ради направити до руху «Чесно». Наступне. Значить, як будемо ми здійснювати цей громадський аудит? Це перший етап дослідження 450 теперішніх депутатів. Воно вже стартувало а при допомозі Міжнародного фонду відродження, який невелику кількість грошей зараз виділив на цей перший етап. І в травні ми сподіваємось, ми думали, що це буде в квітні зроблено, но так, якщо реалістично кажучи, то в травні буде опубліковано чеснометр теперішніх 450 депутатів по цих от шести критеріях. І потім ми сподіваємося протягом літа і початку осені опрацювати, ну, по-перше, перші частини списків основних шести умовно прохідних політичних сил, про які соціологія свідчить, що вони можуть долати теперішній 5-відсотковий бар'єр, і тих кандидатів, по яких ми будемо бачити в конкретних округах, що вони, ну, своєю активністю і рівнем підтримки будуть мати шанси бути обрані в тих чи інших мажоритарних округах. Загалом ми так обрахунково сказали, що це буде порядка 2500 профілів. Зараз наступний слайд можеш вже давати. Тут ще раз ми бачимо цей часовий графік нашої кампанії «Фільтруй Раду», розрахованої на оцей період до виборів і одразу після виборів. Ну і я думаю, що, власне, це останній слайд нашої презентації. А, ні. Тут ви бачите наш сайт. Легко нас знайти в інтернеті, але якщо в Гуглі забити чесно, то він буде найпершим вже вистрибувати. Є сторінка на Фейсбуку, там вже є десь на сьогодні з 1500 лайків, ну, 1300 я точно бачив. Є сторінка ВКонтакті, є Твіттер представництво. Отже, найширші є можливості всіх, хто користується інтернетом або хоча б інтернетом через мобільний телефон, бути в контакті із рухом «Чесно».
Ну, тут внизу, бачите, є фотки із деяких і афіші окремих наших презентацій, які були, от, скажімо, у Вінниці, або тут я бачу свою фотографію, не знаю, звідки, з Луганська, здається. Так. І тепер я хотів би, щоб мене доповнили, ну, і інші учасники, новообрані співкоординатори, і так само пан Олег Рибачук. Можна.